На Вінниччині успішно закінчили навчання шістдесят п'ять поліцейських офіцерів громади. Нові агенти змін успішно пройшли навчання та вже відправляються у свої громади, щоб захищати своїх мешканців та завжди бути поруч. Про випускників маємо змогу розпитати у Заріни Маєвської, речниці Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Доброго дня. Так, дійсно, на території Вінниччини поліцейські офіцери громади закінчили курс навчання, який у них тривав місяць, і невдовзі вони направляться на свої е, територіальні громади, де вже будуть виконувати свої функції. А що хочу сказати, що з цих поліцейських офіцерів громади всі чоловіки, чотирнадцять поліцейських офіцерів громади залишаться на Вінниччині, і вони обслуговуватимуть десять територіальних громад. Наразі у нас із шістдесяти трьох територіальних громад шістдесят одна громада вже забезпечена своїми новими поліцейськими шерифами. Наразі ми триває набір ще п'яти поліцейських офіцерів громад. Вони пройдуть відповідний конкурс, після цього навчання. І ми сподіваємося, що зовсім скоро Вінниччина стане першою областю в Україні, яка забезпечила всі територіальні громади поліцейськими офіцерами.
Ще до вас одне питання, але з приводу іншої теми. Сьогодні школи отримали повідомлення від так званого наслідувача, як він себе назвав, Гітлера, який погрожував підірвати школи. Прокоментуйте цю ситуацію, якщо вже є про що говорити. Пані Заріно, чи чуєте нас?
Я тут. Чую.
Так, так, скажіть, будь ласка, повторюсь, сьогодні таке питання в іншу тему. Сьогодні надійшло повідомлення в усі школи Вінниці про те, що їх заміновано. Був підпис, що це наслідувач Гітлера. Він погрожував підірвати і вчителів, і дітей. Чи є вже інформація стосовно цього випадку? Чи можемо щось коментувати і говорити?
Ну, наразі коментувати ще зарано, тому що деякі заклади ще перевіряються. Так, дійсно надійшло повідомлення про те, що деякі об'єкти інфраструктури у Вінниці, можливо, заміновані. А на місця подій відразу виїхали всі відповідні служби. Інформацію ми перевіряємо. Частина об'єктів вже відпрацьована і жодних небезпек.
Так, на жаль, трішки пропав у нас зв'язочок.
Небезпечних предметів там виявлено не було. Це
Дякую вам. Так, так.
а, за результатами вже відпрацювань будуть прийматися рішення щодо кваліфікації повідомлення.
Дякую вам за уточнення. Не дивлячись на те, що зв'язочок трішки іноді в нас пропадав, але почули головне, що громади працюють, правоохоронці працюють і впевнені, що ми в безпеці, що все буде добре. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
Миру нам усім.
Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, була з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі.